Всім привіт, це Тарас8к, і це третя серія другого сезону зомбі апокаліпсису. Розумію, хто той такий той зомбі і чому він хоче знищити світ. Але давайте розбиратися потім. Спочатку треба це викинути. Цей комп'ютер, що він нас не прослуховував. Ну, хто знає, хто він такий? Я. Ти знаєш? Так. Ну тоді давай, розповідай. Так, почався новий робочий день на цій тупій і дурній роботі. Так, давай, мужик, відкривай, це я. Так, зараз десь припаркуюся. Так, ні, я припаркувався, зараз буду виходити з машини. Так, ні, машину закрив, ну все. Так, привіт, це я. Так. Ну, який ж це у мене кабінет? Так, ні, тут треба сюди піти. Так, треба зараз піднімемося на цей другий поверх. Ну і ось тут десь є мій кабінет. Так, заходимо, двері відкриваємо, все інше зачиняємо. Так, ось це мій стілець. Ну, завжди мені ця робота чомусь надоїдає. Може мені зробити саботаж? Так, щоб ніхто не бачив, підключу це і акуратно підключу йому. Ха-ха-ха. І ще випадково це підключу йому. Надіюся, що вони мене помітили. Так, зробив, що я працюю. Так, ні, тут саботаж є, зараз треба самому якось втекти. За час, як мене не бабахнуло. Так, швидко закриваємо. Зараз я їх всіх як закрию, то їм кінець. Ха-ха-ха, нарешті я їх закрив, тепер вони всі помруть. О, ні, я забув, що тут зараз під час вибуху деякі двері повідлітали. Ні. Боже, ти так довго це все розповідав, що тут вже встигли по машину навіть зганяти. Давай туди поїдемо, може, там і є та збой, як його перемогти, або інформація, де він є. Ну, давай. Ну тоді давайте всі сідаємо в машину. Так, я вже сів в машину, стану з машини і його ще закрию, щоб до нас ніхто не заліз. Так, я сідаю зараз в машину і давайте пішли далі їхати. Так, друзі, ми нарешті сюди приїхали. Ну, на цьому закінчується ця третя серія зомбі апокаліпсису. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. Всім па-па!